Ось такий у нас кінець лютого. Ніби вже і весна. Ще є от торічні листя. Дивлюся, ворони, голуби літають. Ну, ніби вже і весна. Таке повітрячко весняне, вже і верба розпустилася. Красота, якщо чесно. Але, оскільки, бачите, яке на дворі небо таке не дуже сприяє. І знову я від суботи до суботи. Дивіться, яких голубів. Там і ворони каркають. Голубів капець. Щось там, напевно, є їсти завжди, вони злітаються. Вони собі знають. Знову від суботи до суботи. Та субота минає дуже-дуже швидко. Так що таке враження, що її і не було. Ріжу на нігті, вже повідростало все, що можна. І покажу вам результат, можливо, щось сьогодні з вами приготуємо, поприбираємо, щось будемо робити.
Також хотіла поділитися, купила ось таку мочалку. Раніше хотіла мочалку з люфи, а оце з сизалю. Не знаю, рахується, що вона краще. Ну і ціна, в принципі, не дуже сильно відрізняється від ціни тієї, що зазвичай. А їх можна, ними можна користуватися буквально там певний період часу. Це ніби ось так. Ну, вона така шершава, я так розумію, що мала би мати трішки такий ефект пілінгу, ефект масажу. Ну, будемо пробувати. Ну, ніби на руку окей, але я ніколи так не пробувала, тому, відповідно, не можу сказати, як воно себе буде проявляти. Ну, і є звичайний. Ну, розкажу, покажу, чи варто чи ні щось такого плану пробувати. Вона всередині все одно має оцю таку прослойку м'якеньку. Ну, звичайно, не може бути просто як драпачка, так? Але побачимо, чи воно нормально. Мало би висихати краще і вологу відпускати теж краще. Тому обов'язково поділюся, чи воно того варте.
Казала, що поділюся, зараз йду по справах. Ось такий манікюр у мене. Уже більш весняний чи як, досить цікавий. Йду трішки тут болото, маю дещо зробити, і тоді вже буду, будемо з вами, напевно, займатися якоюсь трішки випічкою. Ще поки що не в курсі, чим і як. Ще не придумала, але має бути цікаво. Так, через цю суботу, що маю кучу справ, ніяк не маю можливості, як нас брудно. Ну що за свинство? А потім розказують, що погано жити. От дивіться. Ну куди? Ну куди погано жити, якщо ось такий бардак? Повний.
І що ви подумали, розрядилася у мене повністю камера, тому ми зараз будемо е, знімати на телефон, бо інакше ніяк. Ми це збиваємо. Це два яйця, двісті грам солили. Тепер, що нам треба? Ми зараз сюди нарізаємо, ну, трошки більше давайте, о, бачите, нарізаємо сюди ковбаску. У мене половина такої, що всередині вона має вкраплення, о, зараз покажу, сиру. І ми її зараз нарізаємо такими тоненькими кусочками. І будемо додавати ще розпушувач трішки. І будемо додавати ще трішечки, ну, секундочку, чути, що я роблю, не видно. Ну, нічого страшного, головне, що чути. І будемо додавати трішки борошна. Я зараз тут поставлю. Угу. І будемо з вами нарізати. Дивіться, нарізаю спочатку дуже тонесенько ось так. Покажу просто, що я хочу зробити. Не знаю, встигну, не встигну, поки тут телефон теж не розрядиться. Але тим не менше, хочу зробити такі кексики, але з ковбаскою. Має бути дуже смачно. Дивилася в інтернеті відео, мені дуже сподобалося. У мене є форма, яку я хочу випро... ну, як випробувати. Я вже її випробовувала для солодкого. Так, але хочеться ось такої, такі, такого вигляду кексики. Зараз я швидесенько нарізаю. До речі, хотіла вам розказати, оскільки е, обіцяла поділитися. Все-таки спробувала я ту мочалку Сизалю. Досить цікаво, такий масажний, ну я би навіть сказала, антицелюлітний ефект. Мені дуже сподобався, тому хто е, щось подібне любить, то може спробувати. І, до речі, вона дуже добре сохне. Відповідно, ви можете собі користуватися нею довший час. Ну, я так думаю, що все-таки її вистачить довше, ніж звичайно. І якщо навіть брати по ціні, вона не такої цінової прям категорії, щоб дуже сильно було дорого і щоб воно не було вигідно. Тому тут однозначно рекомендую. Все сьогодні вирішила. Бачите, які в нас місцями безлад, не прибрано. До речі, була трішки шокована. Це ж ми самі смітимо в своєму місті. І, ну, скажімо так, я розумію, що це там не центральна частина, далеко не центральна, але щоб отак було розкидано по всьому периметру, ну, це треба мати, напевно, взагалі повністю без, без, безсовісне якесь відчуття, що тобі все можна. Ну, мені так виглядає, тому що я завжди, коли у мене є якісь Якісь, якась обгортка від чогось, так, і від упаковочка якась залишається, я завжди шукаю, де найближчий, ну, не знаю, хто так робить ще, але де найближчий смітник, щоб викинути. Мені якось е- соромно, соромно викидати сміття по місту, смітити. У мене таке враження, що тоді на мене всі дивляться, так, це моя совість до мене говорить. І не можна такого робити. Тобто в кожного має бути певне табу. Адже все починається з нас. Тобто ми самі керуємо своїм життям, ми самі формуємо е, своє життя. І з того, як ми е, ставимося навіть до такої дрібниці, я б так сказала, так, це ніби дрібниця. Але е, якраз оця дрібниця, всі такі подібні дрібниці, вони впливають, впливають на суспільство загалом. Якщо я колись розказувала своєму синові, що якщо кожен буде йти і кине, просто викине якусь обгортку від цукерки в одне і те саме місце, то через деякий час на тому місці буде гора сміття, якщо його ніхто не буде прибирати. Тому будьте уважні до того, як ви захаращуєте природу, і старайтеся робити це якомога менше. Ну, це моя така особиста думка. Дивлюся, що я поки з вами поговорю, так в мене і тут камера виробиться, а все-таки, напевно, я вже підзаряджу камеру і буду тоді знімати. Дивіться, ось так засипаю. Думаю, або не забагато. Маю надію, що не забагато. Так, тут зараз я викидаю, бо мені буде незручно. Беру ложку і буду ложкою. О, бачите? Тепер, дивіться, як класно. Їх не буде багато. Мені сюди треба з двохсот грам муки і, напевно, розпушувач. Я так на око. Можна, в принципі, сюди долити олійки трішки, якщо є така вам потреба. Зараз я буду дивитися, так, розпушувач всипала, зараз даю муку і, може, долию олійки трішки, так? Чисто, чисто символічно, щоб воно було просто краще. Воно і так буде ніби з олійкою, воно і так буде цікаве, просто я саму форму не буду змащувати, відповідно. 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 Ой, беру борошно. І ми зараз будемо дивитися, скільки плюс-мінус борошна нам буде потрібно. А ну, секундочку, у мене сьогодні все розряджене. Хоча не зрозуміло, чому розряджена камера, я нею нічого не знімала. Ну, можливо, я так вже і не пам'ятаю. Так, поки що кидаю ось такі чотири ложки столові з гіркою, з такою добрячою гіркою. І дивимося, як воно буде. Чи треба буде ще чогось доливати, чи воно буде ок. Не знаю, зараз пробуємо. Е, так, сама маса має бути не сильно густою, не сильно рідкою. Ну, ви будете дивитися, воно як на оладки, ось такі оладочки. І зараз я буду брати форму і буду класти.
Я би, в принципі, ці оладки швидше посмажила. Але чомусь мені не дуже хочеться смажити, тому будемо запікати їх в духовці. А тут у мене є ось така, так, борошно забираємо, його вже поки що не треба. У мене є ось така форма. Бачите, я насмітила. Ну, буває. З ким не буває. Кажуть, що не можна рукою, е, чула такий забобон, можливо, чула, що не можна рукою згрібати, бо не буде грошей. Маю ось таку форму. Не знаю, наскільки це буде круто чи ні. Мені здається, що було би круто не в таку форму, а в... У мене є трішки інша. Зараз, секундочку, будемо дивитися, де вона є. Так, секунда, секунда, секундочка. Так. Ця ніби не така глибока, але я не знаю, чи я в неї всиплю нормально. У мене є отакі сердечка. Зараз вам покажу. І будемо з вами разом дивитися, чи воно буде ок, чи не ок. Напевно, краще в сердечка, так? А ту форму залишимо на щось такого типу. Бачите, просто краще буде викладати. Зараз я такі класно так, трошки неакуратно, але викладаю і... І будемо з вами пробувати запікати, поки воно буде пектися. Я за той час підзаряджу телефон або ж камеру, щоб мати чим далі знімати. Так, дивимося, скільки їх буде. Мені здається, що на оцю... Всім привіт! Вирішила я сьогодні зробити ход конем. Будемо з вами робити такі класні кексики, але кексики з ковбаскою. Для цього нам треба два яйця. Даю солі. Думала спочатку втерти трішечки <clears throat> сиру, а потім подумала, що не варто, оскільки ковбаска у мене з крапленнями сиру. Треба двісті грам кефіру, половину з цього. І, напевно, ще сьогодні спечу шарлотку. Дуже давно робила, вже подумала, що може варто. двісті мілілітрів. Пінк. І решту лишаю на шарлотку. Так. Посолити зараз. І будемо легесенько збивати. І ковбаску. І що ви подумали, розрядилася у мене повністю камера, тому ми зараз будемо е, знімати на телефон.
Бо інакше ніяк. Ми це збиваємо. Це два яйця, двісті грам солили. Тепер, що нам треба? Ми зараз сюди нарізаємо, ну, трошки більше давайте, о, бачите, нарізаємо сюди ковбаску. У мене половина такої, що всередині вона має вкраплення, о, зараз покажу, сиру. І ми її зараз нарізаємо такими тоненькими кусочками. І будемо додавати ще розпушувач трішки. І будемо додавати ще а, трішечки, одну секундочку, чути, що я роблю, не видно. Ну, нічого страшного, головне, що чути. І будемо додавати трішки борошна. Я зараз тут поставлю. Угу. І будемо з вами нарізати. Дивіться, нарізаю спочатку дуже тонесенько ось так. Покажу просто, що я хочу зробити. Не знаю, встигну, не встигну, поки тут телефон теж не розрядиться. Але тим не менше, хочу зробити такі кексики, але з ковбаскою. Має бути дуже смачно. Дивилася в інтернеті відео, мені дуже сподобалося. У мене є форма, яку я хочу випробувати, ну, як випробувати. Я вже її випробовувала для солодкого. Так, але хочеться ось такої, такі, такого вигляду кексики. Зараз я швидесенько нарізаю. До речі, хотіла вам розказати, оскільки е, обіцяла поділитися. Все-таки спробувала я ту мочалку Сизалю. Е, досить цікаво, такий масажний, ну я би навіть сказала, антицелюлітний ефект. Мені дуже сподобався, тому хто е, щось подібне любить, то може спробувати. І, до речі, вона дуже добре сохне. Відповідно, ви можете собі користуватися нею довший час. Ну, я так думаю, що все-таки її вистачить довше, ніж звичайно. І якщо навіть брати по ціні, вона не такої цінової прям категорії, щоб дуже сильно було дорого і щоб воно не було вигідно. Тому тут однозначно рекомендую. Все сьогодні вирішила. Бачите, які в нас місцями безлад, не прибрано. До речі, була трішки шокована. Це ж ми самі смітимо в своєму місті. І, ну, скажімо так, я розумію, що це там не центральна частина, далеко не центральна, але щоб отак було розкидано по всьому периметру, ну, це треба мати, напевно, взагалі повністю без, без, безсовісне якесь відчуття, що тобі все можна. Ну, мені так виглядає, тому що я завжди, коли у мене є якісь Якісь, якась обгортка від чогось, так, і від упаковочка якась залишається, я завжди шукаю, де найближчий, ну, не знаю, хто так робить ще, але де найближчий смітник, щоб викинути. Мені якось е, соромно, соромно викидати сміття по місту, смітити. У мене таке враження, що тоді на мене всі дивляться, так, це моя совість до мене говорить. І не можна такого робити. Тобто в кожного має бути певне табу. Адже все починається з нас. Тобто ми самі керуємо своїм життям, ми самі формуємо е, своє життя. І з того, як ми е, ставимося навіть до такої дрібниці, я б так сказала, так, це ніби дрібниця. Але е, якраз оця дрібниця, всі такі подібні дрібниці, вони впливають, впливають на суспільство загалом. Якщо я колись розказувала своєму синові, що якщо кожен буде йти і кине, просто викине якусь обгортку від цукерки в одне і те саме місце, то через деякий час на тому місці буде гора сміття, якщо його ніхто не буде прибирати. Тому будьте уважні до того, як ви захаращуєте природу, і старайтеся робити це якомога менше. Ну, це моя така особиста думка. Дивлюся, що я поки з вами поговорю, так в мене і тут камера виробиться, а все-таки, напевно, я вже підзаряджу камеру і буду тоді знімати. Дивіться, ось так засипаю. Думаю, або не забагато. Маю надію, що не забагато. Так, тут зараз я викидаю, бо мені буде незручно. Беру ложку і буду ложкою. О, бачите? Тепер, дивіться, як класно. Їх не буде багато. Мені сюди треба з двісті грам муки і, напевно, розпушувач. Я так на око. Можна, в принципі, сюди долити олійки трішки, якщо є така вам потреба. Зараз я буду дивитися, так, розпушувач всипала, зараз даю муку і, може, долию олійки трішки, так? Чисто, чисто символічно, щоб воно було просто краще. Воно і так буде ніби з олійкою, воно і так буде цікаве, просто я саму форму не буду змащувати, відповідно. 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 Ой, беру борошно. І ми зараз будемо дивитися, скільки плюс-мінус борошна нам буде потрібно. А ну, секундочку, у мене сьогодні все розряджене. Хоча не зрозуміло, чому розряджена камера, я нею нічого не знімала. Ну, можливо, я так вже і не пам'ятаю. Так, поки що кидаю ось такі чотири ложки столові з гіркою, з такою добрячою гіркою. І дивимося, як воно буде. Чи треба буде ще чогось доливати, чи воно буде ок. Не знаю, зараз пробуємо. Е, так, сама маса має бути не сильно густою, не сильно рідкою. Ну, ви будете дивитися, воно як на оладки, ось такі оладочки. І зараз я буду брати форму і буду класти.
Я би, в принципі, ці оладки швидше посмажила. Але чомусь мені не дуже хочеться смажити, тому будемо запікати їх в духовці. А тут у мене є ось така, так, борошно забираємо, його вже поки що не треба. У мене є ось така форма. Бачите, я насмітила. Ну, буває. З ким не буває. Кажуть, що не можна рукою, е, чула такий забобон, можливо, чула, що не можна рукою згрібати, бо не буде грошей. Маю ось таку форму, не знаю, наскільки це буде круто чи ні. Мені здається, що було би круто не в таку форму, а в... У мене є трішки інша. Зараз, секундочку, будемо дивитися, де вона є. Так, секунда, секунда, секундочка. Так. Ця ніби не така глибока, але я не знаю, чи я в неї всиплю нормально. У мене є отакі сердечка. Зараз вам покажу. І будемо з вами разом дивитися, чи воно буде ок, чи не ок. Напевно, краще в сердечка, так? А ту форму залишимо на щось такого типу. Бачите, просто краще буде викладати. Зараз я такі класно так, трошки неакуратно, але викладаю і... І будемо з вами пробувати запікати, поки воно буде пектися. Я за той час підзаряджу телефон або ж камеру, щоб мати чим далі знімати. Так, дивимося, скільки їх буде. Мені здається, що на оцю... Не знаю, чому виключилася сама камера, напевно, тому що економія енергії. Ось я не знаю, на якому етапі воно закінчило знімати, я вже все понакидала. Маю надію, що воно трішки виросте. Ми зараз кладемо це в духовочку на сто сімдесят п'ять градусів. Кладу як на кексики, солене класно. Е, приблизно на хвилин, напевно, тридцять-тридцять п'ять. п'ять хвилин на розігрів і решту вже буду запікати. І буду дивитися по вигляду, щоб вони вже були готові, тоді буду виймати і вам покажу.
І ось такі вийшли кексики з ковбаскою. І додатково, раз вже пекти, так пекти. Зробила ось такі міні-шарлоточки, тому зараз буду класти ще і їх пекти. А так я тримала телефон. А оце я вирішила сьогодні за одним ходом пошукати собі подарунок на день народження, яке скоро прийде. Дивіться, які класні, мені дуже сподобалося. Я б дуже хотіла ось такий набір, бачите, для борошна, для спагетті, для вівсянки, для різної пасти, для різних макарончиків. Наскільки круто, бачите, можна вивчити англійську мову, чай, кава.